Друзі, продовжуємо ранок на кордоні. Нагадаю, для вас працюю я, Віктор Сименко, та моя прекрасна співведуча Інна Кічуткіна. І ті, хто слідкують за нашою сторінкою у Фейсбуці, вже знають, що сьогодні у нас просто неймовірний гість студії. Гордість нашої країни, друзі, вчитель української мови та літератури Артур Пройдаков, який потрапив до топ десять найкращих вчителів світу за версією премії Global Teacher Prize. Артуре, вітаємо вас з цим досягненням.
Вітаю.
Це реально круто.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую за запрошення. Радий знову опинитися в студії Радіо Кордон.
А ми дякуємо, що ви знайшли час до нас завітати. Перше хочемо що, що запросити, запитати емоції. Які відчували емоції, коли це все сталося?
Е, ну, коли я дізнався про те, що я потрапив в топ десять, це були дуже такі щирі, неймовірні емоції. Мені організатори сказали, що я не можу публічно ніде ще написати там заздалегідь про те, що я пройшов в топ десять, треба дочекатися офіційної комунікації. Але якщо казати відверто, то я все-таки рідним людям найближчим сказав під запит те, що не можна нікому це поширювати і писати, і говорити. Але це була радість, це було, знаєте, такий аналіз всього того, що до цього призвело, власне кажучи, я так задумався над своїм життєвим і професійним шляхом. Ну, і з іншого боку, це про велику відповідальність, тому що я розумів, що попереду не просто там потрапляння в топ десять, а це ще й відрядження до Парижа, де є цілком реальні шанси на перемогу і де є м, така місійність представляти українських освітян, мати право разом з іншими дев'ятьма вчителями на одній сцені в штаб-квартирі ЮНЕСКО в Парижі на весь світ говорити про українську освіту і не тільки про українську освіту.
Якраз щодо цієї церемонії вручення нагороди Global Teacher Prize, десять людей і вибрали тільки одного. Чи погоджуєтесь ви з тим, що можна... От реально, це десять найкращих вчителів світу, це вже їх вибрати, ну, мені здається, це дуже важка робота, а вибрати одного з цих десяти найкращого на весь світ, от, зокрема, чи погоджуєтесь ви взагалі з ідеєю обирати одного і з тим, кого вибрали цього року?
Ну, дивіться, тут е, кажуть, що всі фіналісти топ десять, ми отримали там і подарунки такі, і грамоти, і якісь такі медальки, напевно, е, можна їх показати, подивитися. І, в принципі, ми вже вважаємося як переможці цього, цієї премії, цього конкурсу, тому що я не можу подаватися на наступний рік, вже все, мені шлях закритий, я вже офіційно як амбасадор цієї премії, і вдруге не можу там брати в ній участь. Щодо того, що є одна переможеця або один переможець, ну, знаєте, обрати найкращого з найкращих – це непросте завдання, але ну, в цьому є якийсь певний інтерес, в цьому є мотивація. Мені здається, що цього року здобула перемогу сестра Зеф із Пакистану. Я читав її біографію, я читав те, чим вона займається. Це дійсно мотиваційна історія, і мені здається, що тут, ну, от вчителі всього світу, вони для себе, можливо, оберуть якісь такі чинники, які їх будуть надихати в біографії, в професійній діяльності кожного з фіналістів або з півфіналістів, да, сто п'ятдесят. Але, ну, приклад сестри Зеф – це про ще якісь актуальні тренди, чинники, які є в глобальному світі взагалі враховуються. Тому що сестра Зеф, наприклад, вона про рівність в гендерному навчанні, вона про те, що треба залучати максимально різних дітей з різних привілейованих і не тільки станів суспільства. І мені здається, якщо обрали саме її, то, можливо, саме ця така тематика фонить і вона відлунює на весь світ взагалі. Вона така є дуже глобальною на весь світ.
А була можливість з ними поспілкуватися, з цими дев'ятьма освітянами?
Звичайно, так, так. Ми два дні провели разом.
От прям ви сиділи поруч, а хто?
Так, у нас перший день була екскурсія по штаб-квартирі ЮНЕСКО в Парижі, де ми всі разом ходили і бачили, як працює ЮНЕСКО, на чому вона фокусується. До речі, можу сказати, що там був окремий стенд, присвячений Україні. Мене це дуже, мене це дуже потішило.
От хотіла про це запитати, так.
Там окремий стенд українською мовою, якщо не помиляюсь, англійською, французькою, де представлено, власне, результати воєнної реальності в Україні. Це глобальні цифри втрат, глобальні руйнування. І з цим стендом могли ознайомитися всі країни, які були присутні на цій конференції ЮНЕСКО. І дуже добре, що на цій конференції ЮНЕСКО не було представників країни-агресорки. Я це уточнював, дивився, тому що мені було також це важливо, щоб не бути там разом з ними присутніми в одному просторі. І, власне, ми з усіма спілкувалися. Це вчителі, представники Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Південно-Африканської Республіки, Франції, Індії, Гани, Чилі, можливо, когось ще забув, але от це от вся десятка з країн Європи, це була Франція, Україна, ну і Великобританія, напевно, теж можемо вважати як таки частина європейського простору. І було дуже цікаво обмінюватися думками і про освіту, взагалі про якісь певні культурні світогляди, відмінності. І знаєте, що ще скажу, не побоюсь цього сказати, дуже було важливо говорити про Україну, тобто мене завжди запитували, а що у вас, а як у вас навчання відбувається. І я розповідав про те, що так, українські вчителі продовжують працювати, і ми, якщо сигнал повітряної тривоги, спускаємось в укриття і за нагодою там продовжимо уроки. Закінчиться тривога, ми піднімаємось, намагаємось продовжувати уроки і так далі. І що мене вразило, був колега з Індії, Діп Нараян, якщо я правильно пам'ятаю ім'я, і він запитував мене, ми всі спілкувалися англійською мовою, хтось більш впевнено англійською мовою, хтось ламано англійською, але спілкувалися. І він мені запитував, а чи у вас є світло? А чи у вас є вода? І я кажу, Діп, у нас, ну, дивіться, є прифронтова територія, де йдуть активні воєнні дії, є відносно тил, тилова територія, де є загроза ракетних атак, де є загроза безпілотників, де є загроза певних терактів. Але тут ми продовжуємо працювати, сплачувати податки, максимально допомагати своїй армії, своїм Збройним силам України. І він каже, так, а я думав, що у вас тут вся Україна ось така от поле бою. Я кажу, в якому сенсі в переносному? Так, напевно, можна сказати, але у нас ну, різні масштаби на різних територіях. І він був щиро здивований. І мені здається, це дуже важливо, коли ми маємо право коли ми маємо можливість, опцію говорити з іноземцями про ситуацію в Україні, от просто пояснювати простими, доступними словами, що, що у нас зараз відбувається, як це відбувається, тому що, ну, у нього був такий жах, він казав, як ти виїхав, чи все нормально, на чому ти доїхав, у вас там щось працює.
Як відбувається все?
І я йому...
Але дуже добре, що переймаються, бо Індія, в принципі, від нас дуже далеко, і в деяких поглядах вона співпрацює з Росією.
Так.
Уже менше набагато, але все одно ці от якісь точки перетину у них залишились.
Ну, я скажу, що я от від фіналістів відчував максимально колосальну підтримку. Всі запитували, як ви, всі казали, що ми за вас молимось, допомагаємо, особливо, ну, от із сестрою Зев з Пакистану, із Індією, я говорив з Діпом, і вони кажуть, ми за вас молимось, за мир, за припинення війни, за перемогу, щоб все було добре. Дуже цікава була розмова з американкою. Вона говорить про те, що вона переживає за майбутні президентські вибори в США, а я їй кажу, ми теж переживаємо за майбутні президентські вибори в США. І тут така історія, десь ми посміхнулись, десь ні, але ну, насправді це дуже така глобальна історія, така, не знаю, чи можна це назвати куль- культурна дипломатія, але от я говорив про це, і я розумів, що мені теж треба правильно добрати слова, правильно комунікувати, пояснювати, тому що там від моїх слів у них, можливо, вони там розкажуть вчителі своїм школам, своїм колегам про те, що відбувається.
Життєво.
І це була теж така частина місії моєї протягом цих двох днів, коли я з ними спілкувався.
Д...
В одно... Ну, давай.
От я просто хотів запитати, якраз дуже знаково те, що від України в топ-десятку потрапив, від України, кажу, з усього світу, а саме вчитель української мови і літератури. А от щодо інших учасників, скажімо так, фіналістів, що вони викладали? Чи це було більш загальноосвітні якісь, чи от в плані сієї?
Різні предмети, хтось біологію, хтось природничі науки, хтось STEM предмети викладає, тобто хтось просто літературу викладає, тобто не було якогось одного універсального, тобто мене запитували, там всі вчителі української мови? Я кажу, так, там всі вчителі з усього світу з української мови. Ні, там не вчителі-філологи, різні предмети, різні профілі. І знаєте, що ще важить, на мою думку? Отам не було пріоритетом, можливо, тільки методи викладання, а не тільки результати учнів, учениць, а от сама історія кожного вчителя і його внесок або її внесок в професію як таку. Тобто, як цей вчитель або ця вчителька впливає на спільноту навколо, на громаду, на мікрорайон, на селище, на місто своє, на інших колег. І мені здається, це такий фокус, який треба, можливо, нам трішки, не то що позичити, а от подивитися на це також. Тобто, як вчитель у нас впливає не тільки на окремий клас, там п'ятий А чи п'ятий Б, а як він може мотивувати інших колег, як він може впливати на спільноту в мікрорайоні, взаємодіяти з дорослими іншими. От ми про це, може, менше говоримо, менше артикулюємо, але мені здається, у світі це така тенденція, коли вчитель – це такий просвітник не тільки для дітей, для конкретного класу, а для громади, для спільноти. І от там от фіналісти, вони всі Ті, хто роблять трішки більше, ніж просто вичитування уроків. Я не буду про кожного розказувати, але якщо буде нагода, можна зайти на сторінку премії в соцмережах, і там є окремі сюжети, візитки всіх десяти, і у кожного є щось своє. Наприклад, той самий Діп, така реклама для нього, він проводить уроки на вулиці, там немає приміщення для школи, він на вулиці от використовує буквально все, що є під рукою, для того, щоб використовувати це в навчанні. А, є, наприклад, сестра Зеф, яка на території свого будинку відкрила в тринадцять років власну школу. От уявіть собі, в тринадцять років дитинка відкриває школу, щоб інші могли ходити до неї додому, навчатися, і вона вже приймала на себе роль вчительки. Ну і потім хтось каже, що вона там нечесно виграла. Ну я в тринадцять років ще бігав в футбол і вболівав там за Барселону, і все, розумієте? Тому кожному своє, у кожного своя історія, але всі історії дуже мотиваційні. За нагоду закликаю е, слухачів переглянути ці матеріали в соцмережах.
Щодо історії, ми з Вітєю вже мали можливість з вами, з вами познайомитись, були ви в нас на ефірі. Розкажіть ви свою історію для тих, хто ще її не знає, тому що вона вас теж цікава.
Ну, цікаво, але багато...
Ну, не як
Вона дуже особлива і дуже важлива саме для українців, на мій погляд.
Та, багато всього було. Я насправді народився на території Луганщини, місто Стаханов, яке зараз має офіційну назву Кадіївка в рамках декомунізації. Я народився там в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, прожив там двадцять чотири роки, здобув освіту, обрав фах українського філолога і почав там працювати на базі місцевого педагогічного коледжу як викладач філологічних дисциплін, тобто українська мова, література, красномовство, основи культури, техніка мовлення тощо. Коли почалася війна в чотирнадцятому році, я був вимушений виїхати з мого рідного міста, залишивши там квартиру і отримавши натомість посвідчення вимушено переміщеної особи. І, по суті, в чотирнадцятому році восени в місті Ромни на Сумщині мені довелося почати, ну, все з нуля, тому що ми виїхали разом з моєю мамою, ми винаймали квартиру в гуртожитку спочатку протягом року, потім іншу однокімнатну квартиру. Врешті-решт, я там працювати почав в школі. До Ромнів я в школі не працював, я працював на базі педколеджа з підлітками і майбутніми студентами. А в Ромнах, власне, протягом семи років я працював саме як вчитель і вважаю саме цей період такий дуже знаковий в процесі формування мене як педагога, як вчителя в тому числі. В двадцятому році я переїхав з Ромнів до Києва, де вже четвертий рік працюю, живу. Власне, я не можу себе назвати киянином в повній мірі цього слова. Напевно, що слово «українець» до мене підходить краще, але Ну, більшу частину свого життя на даний момент все-таки я прожив на Луганщині, а я пам'ятаю таке прислів'я, що можна виїхати з Донбасу, але не може з тебе вигнати Донбас із себе, тому все-таки я скажу, що дуже багато в мені закладено саме рідним містом, закладено оточенням, і я намагаюся це все поєднувати в своїй діяльності, всі ці риси, і які я отримав там в своєму дитинстві, і ті якісь риси, які я набув в процесі свого професійного зростання. І якщо резюмувати коротко цю історію, то я можу сказати точно, що неважливо, де ви народилися, в якому регіоні України, якщо ви маєте віру, натхнення і хочете не зупинятися у своєму розвитку, можна досягти успіху. Тому що я пам'ятаю, мені в дитинстві казали, там, важливо, який диплом у тебе, тому що якщо у тебе буде поганий диплом, то тебе не приймуть на роботу, наприклад. І я, як людина, яка працювала в кількох педагогічних колективах, можу сказати, що не завжди, можливо, навіть не в останню, в останню чергу дивляться на те, який у тебе диплом, а дивляться на те, яка ти людина, які у тебе навички, м'які навички, тверді навички, як ти працюєш, взаємодієш. Тому чи ви з великого міста, чи ви з маленького селища, чи ви з Закарпаття, чи ви з Луганщини, чи ви з Херсонщини, чи ви з Чернігівщини, є велика ймовірність, що ви можете здобути успіх. Для цього треба працювати, для цього треба любити свою професію і е, зберігати цікавість, допитливість в рамках своєї професії.
Мені здається, це дуже-дуже-дуже важлива історія через те, що е, все-таки навіть до сих пір є оці міфи з приводу Східної України, Західної України. Як би це дивно не звучало, коли вже дві тисячі двадцять третій рік, і все одно це все гуляє по країні, все одно гуляє по вухам. Головне, що є такі люди, які можуть довести, що це все абсолютно не так. До речі, дуже цікавим, скажімо так, проєктом в вашому житті, на мій погляд, є е, Всеукраїнська школа онлайн, в якій ви безпосередньо вже автор уроків. Як? Це ж кожен українець може долучитися, правильно, до цієї, от, ну, саме не як автор, а як учень.
Так, так, можна зареєструватися на платформі, це вхід безкоштовний, доступний, по-моєму, навіть не тільки в Україні, а й за кордоном можна зареєструватися. І я десь знаю навіть статистику, що долучаються до цього проєкту учні на окупованих територіях. Тобто є там і в Криму, є і на Луганщині, є такі показники, що звідти, з тих країв, з тих регіонів заходять так і дивляться, вивчають матеріали.
Статистика.
І тому, в принципі, це доречно вивчати. Зараз я помічаю навіть серед дорослих великий запит на вивчення української мови, української літератури, історії України, щоб якраз ми ці стереотипи руйнували.
В мене таке цікаве питання виникло. А коли от відбулася ця церемонія, ви отримали нагороду, і коли ви прийшли до школи, що вам сказали ваші учні?
Ну, це було, знаєте, все синхронно, тому що, е, я можу так сказати, це я все пропускав уроки. І вони завжди кажуть так, пане Артуре, скільки можна пропускати? Я кажу, дивіться, я пройшов топ п'ятдесят.
Вона каже, добре. Я там десь пропустив урок, тому що десь інтерв'ю, десь якась зустріч. Потім я кажу, я маю шанси в топ десять. Вони кажуть, проходьте. А, ми, я пройшов в топ десять, кажу, друзі, ну я їду там на тиждень, а це якраз робочий весь тиждень, з понеділка до п'ятниці. Мене в школі не було. Пані Світлана, директорка школи, вам передаю вітання, дякую за розуміння, за заміни, які у нас були там на уроках, та, в дев'ятому класі. І е, діти вичитали, що переможець отримує мільйон доларів. І вони почали ділити, і навіть ми писали твір на тему, що я буду робити, як можна правильно використати мільйон доларів. Ми вивчали фінансову грамотність, і там діти писали. Я пам'ятаю відповідь однієї дівчинки Ніка, яка написала, я продам ці гроші батькам. <laughs> Це була дуже така доречна відповідь. Весь твір, одне речення було все. А інші писали там, хто на депозит, хто там на донати, хто там відкриє бізнес. Але я потім пояснив дітям, що це мільйон доларів не впаде вільним коштом мені в кишеню.
Не їм, а вам.
Ні, не впаде вільним коштом мені в кишеню, а це на реалізацію саме освітніх проєктів, наскільки я розумію. Там є певні такі моменти, що я не можу це купити там умовно нову квартиру чи машину, а це я маю їх фінансово звітувати, описати новий проєкт, який можна реалізувати в межах України, громади, міста чи там держави. І, відповідно, я там можу його реалізовувати разом з командою однодумців. Але діти це кажуть, ні, ні, краще от ідея поділити мільйон доларів, що ви нам купите там і так далі. Ну, це все на рівні жартів, але ну, дійсно вони пишаються. І коли я, навіть не коли я приїхав, вони, я їм записав відео з Парижа на фоні Ейфелевої вежі, передавав вітання, вони просили, щоб я це зробив. І коли я приїхав, я їм це що сказав про враження свої. Ну і вони видихнули, сказали, нарешті у нас тепер будуть всі уроки, не буде замін. І от ми вже, слава Богу, скільки третій тиждень я в уроки всі не пропускаю, і вони кажуть, о, ми навіть програму там підганяємо, все добре, за перший семестр вичитаємо. Тому ну, у нас такі партнерські взаємини з дітьми, вони дорослі, вони розуміють, вони моніторили соцмережі, вони <laughs> читали історії всіх інших фіналістів, казали, у кого більше шансів на перемогу. Е, а, ну, тому підтримка є, підтримка я відчував як від дітей, так і від колег в моїй школі, і взагалі від колег-вчителів, вчительок.
Це круто.
Тобто мені це було дуже приємно, що небагато було такої реакції хейтерства, а більше все-таки дев'яносто п'ять відсотків, то принаймні того, що я бачив там в вільному доступі, це підтримка, це солідарність, тому дякую за підтримку.
Підтримки.
До речі, от ви сказали, що цей мільйон можна було витратити саме на освітній проект в межах України. І враховуючи, що, на щастя, їх стає все більше і більше, можливо, у вас є якісь уявлення, що б можна було створити, а можливо, і особисто вашими силами?
Ну, дивіться, я е, думав про це ще до е, фіналу премії, все-таки я так замислювався, що це може зробити, і якоїсь такої конкретної тематики ні, але вектори такі.
Навчання для вчителів, тому що нам треба, мені здається, я не претендую на істину, але мені здається, що в умовах воєнного стану ми е, багато речей робимо навпомацки, якось інтуїтивно. Ми не знаємо, як це правильно робити, але от якось вчимося. Але як, от, наприклад, в класі є діти, хтось е, з дітей виїжджав з окупованих територій, хтось повернувся з-за кордону і зараз в класі в Києві перебуває. Як от правильно будувати цю комунікацію в класі, як правильно надолужувати ці освітні втрати? У нас в класі різні діти з різним досвідом, навчальним, соціальним, життєвим і так далі. Мені здається, тут нам потрібен ресурс інформаційний, щоб нам хтось допоміг, можливо, з західних, закордонних партнерів, можливо, вчителі українські об'єдналися і поділилися якимось досвідом, якийсь такий, не знаю, круглий стіл або що ще. Я би хотів такий проєкт, спрямований на підвищення знань, кваліфікацію вчителів, раз. Другий, я би хотів зробити щось на кшталт такого е, табору відпочинку і навчання для дітей вимушено переміщених осіб, де фокусом був би акцент на українську мову, українську літературу, українську історію і плюс якісь такі національно-патріотичні активності. Тобто це якесь ми багаття робимо разом і поєднуємо це з українськими піснями, де ми йдемо в гори, наприклад, українські, пізнаємо Україну. Тому що я, ну, я вже казав, що я зі території Сходу України, з Луганщини, і я вперше побачив Карпати в двадцять шість років. Тому що я поїхав працювати в дитячий табір в Буковелі, Артек Буковель. А я підозрюю, що дуже багато людей із тимчасово окупованих територій, взагалі з Луганщини, Донеччини, а можливо не тільки, вони за своє життя не встигають побувати в усіх регіонах України, і нам треба цей культурний обмін робити. І от така от програма для дітей, вона була б, на мою думку, дуже важлива, доречна. Тобто я готовий розробляти програму, готовий залучати інших людей, вчителів, педагогів, там, не знаю, педагогів-організаторів, і от таку насичену програму робити. Я працював в дитячих таборах, трішки розумію, як це може бути. І, в принципі, мені здається, це також на часі це зробити і не відкладати це, там, не чекати тільки літа. От можна взимку якісь активності робити, можна якісь навесні, влітку. Мені здається, це також активна така історія, яка може тривати.
Також ви експерт безкоштовної освіти, яка допомагає студентам, школярам готуватися до іспитів. Як там це все відбувається? Це безкоштовно?
Друзі, є така платформа iLearn, та я навчаюся в перекладі iLearn.
iLearn.
Там щотижня виходять вебінари з історії України, математики і з української мови станом на зараз. Там є вебінари, до яких може кожен долучитися безкоштовно, там зареєструвавшись і все. Акцент – це десяті-одинадцяті класи або ті, хто хочуть скласти національний мультипредметний тест і стати студентом українських вишів вже в двадцять четвертому році. Щотижня виходять ці вебінари, я їх готую, я їх презентую в прямому ефірі, тобто все абсолютно...
А, тобто це не запис, не як такий відеопідкаст.
Ні. Можна, можна подивитися в запису, якщо ви пропустили цей ефір, але взагалі це я думаю, можу казати, що вівторка о сімнадцятій годині, правильно, так, що вівторка о сімнадцятій годині до вісімнадцятої, одна година, один вебінар – це одна тема. Причому я намагаюся так будувати заняття, щоб була і теорія, і занурення в практику, щоб ми так рухалися. Там у нас всього передбачено, можу помилятися, близько тридцяти таких вебінарів, тобто тридцять тижнів ми так рухаємося аж до кінця весни двадцять четвертого року. І, в принципі, це, ну, такий, знаєте, опція, ну, умовно кажучи, безкоштовний репетитор на всю Україну працюємо і дбаємо про якість цього контенту навчального, щоб дітям було цікаво, щоб ми там не помилялися, то можна до цього долучатися. Мені здається, це дуже важливо. І я відчуваю до цього таку належність, бо я можу поширювати масштаби свого впливу там на учнів, в хорошому сенсі цього слова, так? Це не про освітню якусь диктатуру, а це про освітню опцію, яку можна використовувати. Деякі діти можуть це не використовувати, деякі готуються в школах, деякі готуються зі своїм індивідуальним репетитором або самостійно. Але є така опція, і нею можна скористатися. Тому, шановні батьки, хто нас слухає, випускники, випускниці, можна це використовувати. І взагалі дуже класно, по-моєму, ви казали, що багато освітніх проєктів з'являється, і мені здається, це круто, коли є вибір. Тобто ви можете долучитися, можете ні, можете щось інше обрати, можете щось третє обрати, але краще нехай цей вибір буде, ніж його взагалі не буде.
Вівторок, сімнадцять нуль нуль.
Так.
Правильно?
Але це з попередньою реєстрацією, з усім, з процедурами.
Дуже швидко проходить реєстрація, зайти на сайт.
А, тобто там не треба там писати, куди ти хочеш вступати, якій школі ти навчаєшся, дівоче прізвище твоєї матері.
Ні, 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 там все, все дуже... Ні, все дуже просто. І не треба, знаєте, це дія робити клік, повер... крутити головою.
Ну, Дія, на щастя, Дія вже це прибрала нібито.
Ну, там, по-моєму, на підпис тільки залишаються якісь там нюанси, але все одно не, нема претензій до дії раптом що, це дуже добрий цифровий інструмент.
Так. Так.
Артуре, і наостанок, знаємо, що у вас є десять, десять порад, як заговорити українською мовою.
Та, ми вчора читали.
Але давайте спробуємо, бо ну, все-таки, от було б класно, якби можна було продовжувати ще, бо у мене багато питань. Але от саме про поради, як заговорити українською. Три, на ваш погляд, найголовніші.
Якщо найголовніше, перше, просто говорити з помилками, але намагатися говорити, переходити, тому що їхав десь в таксі вчора, вчора, напевно, боже, як час летить. Вчора був в таксі, і мене їхав водій із Херсона. Ми з ним розговорилися, знаєте, як завжди, щирі розмови в таксі. І він каже, ой, у вас така гарна українська мова, а я не можу говорити українською. Я кажу, ну ви ж розумієте українську мову, спробуйте говорити. Та я погано говорю суржиком. Я кажу, починайте. Ну починайте, скажіть доброго дня, хай це буде помилка, скажіть добрий вечір або дякую за поїздку. Ну, можна починати. Тому краще починати, не боятися. Перше, просто говорити українською. Друге, якщо є можливість, збагачувати свій активний словник, десь записувати собі нові слова. Наприклад, там, ви маєте рацію. Це класна фраза. Я в дев'яності в дитинстві думав, що це про телефон. Так. І коли я дивився серіал, там, мама дивилася Санта-Барбару, це ще було в Стаханові дуже давно.
І там герой каже, ти маєш рацію. Я підходжу до мами, кажу, о, клас, у них всіх рації, є телефони. І я, я цього не розумів, так? І от записати, ви маєте рацію, і десь це використати, наприклад, цю фразу. Або там є слова там на кшталт, заздалегідь. Е, дуже дієвий момент, я зіштовхнувся, я викладаю розмовні клуби для батьків в нашій школі раз на тиждень також, щочетверга, <laughs> тобто розклад є на тиждень. І ми вчора говорили, перекладав речення з російської на українську, навіть назвати дванадцять місяців українську мову для когось з дорослих є проблематично. Ну, от серйозно. Наприклад, я кажу там, це, це случилось в марті, перекладіть, і він, людина, це трапилось, це случилося, і забуває, як сказати, март. Тобто навіть банально вивчити якісь такі терміни, вивчити назву місяців і так далі, і це активно використовувати. Це була друга порада із словами збагачувати словник. І третє, оточити себе українськомовним контентом. Блогери українськомовні, слава Богу, зараз їх стає все більше. Обирайте самі, вони різні, обирайте, шановні слухачі, їх є багато. Інстаграм, Тікток, Фейсбук, підписуйтесь на українськомовні сторінки, читайте новини і телеграм-канали українською мовою і бажано підписуйтесь на телеграм-канали не анонімні, а достовірні. І фільми, музика, радіопередачі, слухайте також українську мову. І ви таким чином будете призвичаюватися до української лексики, і потім це для вас стане не якась там, можливо, менш знайома, або взагалі незнайома лексика. Ви можете ці слова чути і можете потім відтворювати в житті.
Артуре, дякую вам величезно за те, що завітали до нас. Е, на щастя, вдалося, бо е, з цими гастролями, з морем інтерв'ю, бо якраз,
Ос- освітні гастролі, так.
Ні, ми коли побачили, що ви перемогли, ми з Вітєю ввечері.
знаєте,
Ти бачив, ти бачив, Артур?
не дізнатися було неможливо, бо ти заходиш і в Фейсбук і... Ну, я не збрешу, якщо два з трьох постів були про те, що Артур Пройдаков, вчитель української мови та літератури з Луганщини, потрапив у топ десять найкращих вчителів світу. Ми вас вітаємо з цим. Це крутезне досягнення.
Дякую.
Я не уявляю, як в ЮНЕСКО все це відбирали, весь світ, і десять вчителів треба відібрати. Але дуже, дуже круто, дуже неймовірно, що вкотре Україна про... нагадала про себе завдяки вам. Дякуємо за цю розмову.
Дякуємо вам.
А, сподіваємось, от я думаю, якраз в мене з'явилася хороша ідея. А, як щодо наступного інтерв'ю, після наступ... може раніше, звичайно, але обов'язково після наступного національного диктанту. От цікаво було про результати поспілкуватися.
Ми, ми вже, вже, вже плануємо, так, зараз на наступний рік.
От я подумав, що якраз можна в прямому ефірі, якщо ви погодитесь, то потім уже важче буде.
Добре, добре. Перемотати, відмотати не можна буде. Так, я пропоную, як мінімум, запланувати точно на наступний рік після національного радіодиктанту, раз. І друге, Як тільки у нас буде якась позитивна новина, можливо, з передової, або якась така, можливо, неочікувана, або, але довгоочікувана перемога, або якісь звитяги, радо запрошуйте мене до ефіру. Я готовий просто йти і емоційно підтримувати нас, тому що ми всі потребуємо хороших новин, позитивних новин, світлих новин. І нехай ця історія про потрапляння в топ десять, вона, на мою думку, вона не є аж настільки глобальною, але судячи з інтересу ЗМІ до цієї новини, ми потребували от чогось такого. Тому я дуже радий, що якщо ця новина комусь дала позитивну енергію, це дуже класно. І чекаємо ще більше позитивних новин про Україну, про українців у світі і в Україні в тому числі.
Друзі, ми з Іночкою з вами прощаємось вже до понеділка.
Дякуємо.
Обов'язково залишайтеся на онлайн-хвилі Радіо Кордон, Віктор Смоленко, Інна Кічуткіна і Артур Пройдаков, можливо, вже незабаром новий ведучий Радіо Кордон. Друзі, почуємось.
У нього немає часу.
Так, там графік такий насичений. Друзі, всім гарних вихідних, почуємось.
Па-па.